Вітаємо всіх глядачів в етері Східної юстиції. Сьогодні говоримо про те, що відбувається після прийняття Європейським судом з прав людини рішення на користь особи. Розглянемо наступні питання. Як відбувається процес отримання сатисфакції, зокрема, якщо заявник – військовослужбовець? Куди звертатися та які документи надавати? Трансформація законодавства як складова виконання рішення Є С П Л. Про це та інше нам розповість Ганна Щерба, фахівчиня сектору з питань забезпечення діяльності уповноваженого у справах Є С П Л. Пані Ганно, вітаю.
Добрий день, колеги, добрий день, слухачі, шановні. Добрий день.
Отже, рішення є. Що ж далі?
Виконання рішення Європейського суду з прав людини має три складові. По-перше, це відшкодування заподіяної шкоди, в тому числі витрат на правничу допомогу або сатисфакція. По-друге, restitutio in integrum, тобто відновлення провадження та повторний розгляд справи в національній судовій інстанції чи адміністративним органом, відповідно до закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. Цей елемент виконання являє собою вжиття додаткових заходів індивідуального характеру. І, по-третє, це трансформація законодавства під впливом рішень Європейського суду з прав людини або заходи загального характеру.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як взагалі відбувається процес отримання сатисфакції, куди звертатись, які документи надавати, зокрема, якщо заявник, наприклад, військовослужбовець.
Питання виконання рішень Європейського суду з прав людини врегульовано законом України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, відповідно до статті восьмої якого виплата заявнику відшкодування має бути здійснена у тримісячний строк з моменту набуття рішенням статусу остаточного або у строк, передбачений рішенням. А у разі порушення строку, зазначеного в частині першій цієї статті, на суму відшкодування нараховується пеня відповідно до рішення Є С П Л. Тож, зважаючи на приписи статті сьомої згаданого закону, звернення рішення до виконання в частині виплати відшкодування відбувається наступним чином. Протягом десяти днів від дня отримання повідомлення суду про набуття рішенням статусу остаточного, орган представництва надсилає стягувачеві повідомлення з роз'ясненням його права подати до Державної виконавчої служби заяву про виплату відшкодування, в якій мають бути зазначені реквізити банківського рахунку для перерахування коштів. Також надсилає до Державної виконавчої служби оригінальний текст і переклад резолютивної частини остаточного рішення суду у справі проти України, яким визнано порушення конвенції.
Державна виконавча служба, в свою чергу, впродовж десяти днів з дня надходження зазначених документів відкриває виконавче провадження. Хочу відмітити, що неподання заяви про виплату відшкодування не є перешкодою для е, виконання рішення. Протягом одного місяця від дня відкриття виконавчого провадження за рішенням орган представництва надсилає до казначейства постанову про відкриття виконавчого провадження та необхідні документи. Казначейство, в свою чергу, протягом десяти днів від дня надходження документів здійснює списання на вказаний стягувачем банківський рахунок, а в разі його відсутності на депозитний рахунок виконавчої служби, коштів з відповідної бюджетної програми Державного бюджету України. Підтвердження списання відшкодування казначейством є підставою для виконавчої служби для закінчення виконавчого провадження. Тож законом визначена специфічна процедура, що допускає виконання рішення Європейського суду навіть без участі особи заявника. Ця норма закону має позитивне значення для осіб, які тимчасово не перебувають за місцем проживання, зокрема військовослужбовці чи внутрішньо переміщені особи. Можна сказати, де би не перебувала особа, несла службу в Збройних силах держави чи тимчасово була переміщена до більш безпечного регіону нашої країни, виплата відшкодування за рішенням Є С П Л буде здійснена державою. Кошти будуть зараховані з державного бюджету на депозитний рахунок Державної виконавчої служби і після надходження заяви сплачені в повному обсязі.
Тобто я правильно зрозуміла, що виплата справедливої сатисфакції відбувається з державного бюджету.
Саме так, саме так.
А як щодо виправлення порушень конвенції, допущених державою, а також встановлених у рішенні Є С П Л?
Засобами для такого виправлення і приведення стану заявника в той же стан, в якому він перебував до порушення конвенції, restitutio in integrum, є відновлення провадження та повторний розгляд справи в національній судовій інстанції або повторний розгляд справи адміністративним органом. Механізм відновлення попереднього юридичного стану застосовується не у всіх справах, в яких Європейський суд констатував порушення. Так, відповідно до рекомендації Комітету міністрів Ради Європи державам-членам, повторний розгляд справи, включаючи поновлення провадження, визнається адекватним способом поновлення прав і пропонується застосовувати у разі, якщо потерпіла сторона і далі зазнає негативних наслідків від рішення, ухваленого на національному рівні. Наслідків, щодо яких виплата справедливої сатисфакції не була адекватним засобом захисту і які не можна виправити інакше, ніж через повторний розгляд або поновлення провадження. Або ж рішення Європейського суду спонукає до висновку, що рішення Національного суду суперечить конвенції або в основі визначеного порушення є суттєві процедурні помилки чи положення, які ставлять під серйозний сумнів результат провадження на національному рівні.
Restitutio in integrum може здійснюватися шляхом повторного розгляду справи адміністративним органом. Для цього орган представництва надсилає заявнику повідомлення з роз'ясненням його права порушити провадження про перегляд справи та або про його право на відновлення провадження відповідно до чинного законодавства, а також повідомляє органи, які є відповідальними за виконання передбачених у рішенні додаткових заходів індивідуального характеру, про зміст, порядок і строки виконання цих заходів. До повідомлення додається переклад рішення, автентичність якого засвідчується органом представництва.
А скажіть, будь ласка, як ініціювати перегляд рішення Національної судової інстанції?
Перегляд рішень Національної судової інстанції регулюється відповідними розділами процесуальних кодексів України. Тому, перш за все, необхідно визначити, в якому саме провадженні буде відбуватися перегляд – кримінальному, адміністративному, цивільному, та звернутися до відповідного розділу процесуального кодексу. Загалом процедура перегляду є типовою для всіх видів проваджень у національних судах. Підставою для перегляду рішень національних судів є встановлення міжнародною судовою установою, юрисдикція якої визнана Україною, порушення Україною міжнародних зобов'язань при вирішенні справи судом. Тобто заявнику необхідно мати рішення Європейського суду, ухвалене на його користь, яке набуло статусу остаточного. Про набуття рішенням статусу остаточного заявник має бути повідомлений листом секретаріату Європейського суду та або секретаріату уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини. Також про набуття рішенням статусу остаточного заявник може дізнатися на офіційному сайті Європейського суду в електронній базі ХЮДОК. Зміст заяви, а також перелік документів, що до неї додаються, визначаються у відповідних процесуальних кодексах, тому я не думаю, що зараз необхідно на цьому докладно зупинятися. Хочу лише звернути увагу на строки подання заяви. Зазвичай це тридцять днів з моменту, коли особа дізналася про набуття рішенням суду статусу остаточного, але в різних процесах цей строк може різнитися, але не пізніше десяти років з моменту набуття рішенням статусу остаточного. Проте і цей строк може бути продовжений, якщо особа звернеться з відповідним клопотанням до суду.
А скажіть, будь ласка,
Заява про... Я перепрошую, я ще би хотіла відмітити, Анечка, що заява про перегляд рішення на підставі встановлення Європейським судом порушення Україною міжнародних зобов'язань подається до Верховного суду, і за подання такої заяви судовий збір не сплачується.
ага. Так, будь ласка.
Угу. Дякую, це дуже влучне зауваження. Тобто кожній особі, яка зазнала аналогічних порушень, необхідно звертатися до Європейського суду і проходити весь цей шлях, вірно?
Ваше питання цілком логічне. Тут ми підходимо до третього напрямку виконання рішень Європейського суду, а саме вжиття заходів загального характеру. Відповідно до статті тринадцятої закону, заходи загального характеру вживаються з метою забезпечення, по-перше, додержання державою положень конвенції, порушення яких встановлені у рішенні, забезпечення усунення недоліків системного характеру, які лежать в основі виявленого судом порушення, а також для усунення підстав для надходження до суду заяв проти України, спричинених проблемою, що вже була предметом розгляду в суді. Заходами загального характеру є заходи, спрямовані на усунення зазначеної в рішенні системної проблеми та її першопричини, зокрема внесення змін до чинного законодавства, внесення змін до адміністративної практики, забезпечення юридичної експертизи законопроєктів, забезпечення професійної підготовки з питань вивчення конвенції та інші заходи. Я розумію, що це загальні фрази і, мабуть, на конкретну особу вони не справляють враження. Тож я би хотіла поділитися аналітикою зі спеціалізованої бази даних Ради Європи HUDOC та щорічника Комітету міністрів. Комітетом міністрів відмічено поліпшення ситуації щодо захисту прав людини, а саме доступу до суду, що передбачений пунктом першим статті шостої Конвенції. Розглянемо контекст. Справа Михайленко проти України. В цій справі заявниця скаржилася на порушення пункту першого статті шостої Конвенції «Доступ до суду». Коротко про суть справи. Заявницю за рішенням суду було визнано недієздатною. Після покращення стану її здоров'я опікун звернулася до суду для відновлення дієздатності заявниці, але внаслідок того, що опікун не з'являлася на судові засідання та не підтримувала свою заяву, рішення судом прийнято не було. Заявниця сама звернулася до суду для відновлення дієздатності, але суд не прийняв до розгляду її заяву, оскільки на той час в Україні недієздатні особи не могли звертатися до суду. Тож, Європейським судом у своєму рішенні було відмічено, що підхід, якого дотримується національне законодавство України, і згідно з яким особи, визнані недієздатними, не мають права на безпосередній доступ до суду з метою поновлення своєї цивільної дієздатності, не відповідає загальній тенденції, що панує на європейському рівні. Зокрема, порівняльний аналіз демонструє, що сімнадцять із двадцяти досліджених правових систем передбачали на той час безпосередній доступ до суду для осіб, визнаних недієздатними.
Більш того, щодо ситуації в Україні зазначено, що загальна заборона безпосереднього доступу до суду для цієї категорії осіб не залишає простору для винятків. З огляду на вище зазначені міркування, суд зазначив, що у цій справі відсутність у заявниці можливості безпосередньо вимагати поновлення своєї цивільної дієздатності призвели до того, що це питання не розглядалося судом. Відсутність судового розгляду серйозно вплинула на численні аспекти життя заявниці, не можна виправ... не можна виправдати легітимними <clears throat> цілями, що лежали в основі обмеження доступу до суду осіб, визнаних недієздатними. І обставини цієї справи спонукали суд до того, що дійти до висновку, що в Україні мало місце порушення пункту першого статті шостої конкретно в цій справі. Але через деякий час, а саме п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, до Цивільного кодексу України були внесені зміни, відповідно до яких суд не може визнавати фізичну особу недієздатною без встановлення строку, тобто безстроково. Після прийняття законодавчих змін процедура змінилася, і тепер суд зобов'язаний встановити у судовому рішенні про визнання особи недієздатною строк його дії. При цьому максимальним строком, на який суд може встановити фізичну особу недієздатною, є два роки. Тобто цей приклад демонструє третю складову виконання рішень Європейського суду вжиття заходів загального характеру – трансформацію законодавства для недопущення дискримінації та порушень прав людини, викладених у Конвенції.
Дякую вам. Пані Ганно, якщо у вас все, то маємо запитання від глядачів. Зараз я виведу його на екран. Рада з питань В П О у місті Суми запитує у нас. Вітаю, вибачте, не почули. Судовий збір не сплачується?
Судовий збір не сплачується.
Все. Якщо треба ще якась додаткова інформація, будь ласка, ви можете звернутися до нас і ми вам надамо вичерпну відповідь вже безпосередньо після етеру. Якщо більше запитань у нас наразі немає, то наразі все. Дякую вам за змістовну розповідь. Я сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво. Для тих, хто буде дивитися ефір пізніше, нагадуємо про можливість... Так, чекайте. Дякую. Рада з питань В П О подякувала. Отже, я думаю, все зрозуміло. Тож, на цьому все. Дякую всім, що були з нами, і до зустрічі в нових ефірах.
Дякую дуже.